О, ви тут, в цьому відео я повторив найцікавіші бургери з усього світу. Бургери з Бразилії, Фінляндії і Італії. Менше слів. Сідайте зручніше and let's go. Для початку нам треба зробити котлети для бургера. Беремо наш фарш, форму і пергамент. Для початку солим, перчим і перемішуємо. Далі беремо ваги, кладемо наш пергамент і форму і вимірюємо фаршу по 150 грам. Наріжемо овочі для нашого бразильського бургера. Нам потрібно салат. Далі наріжемо помідор з кибочками. І чистимо цибулю і ріжемо. Скидаємо нашу цибулю в лоток. Насипаємо трішки муки. Закриваємо і трясемо. Далі беремо сковорідку, наливаємо туди олії. Коли олія розігрілась, висипаємо нашу цибулю на сковорідку і жаримо її, поки не позолотиться. Висипаємо в тарілку з паперовим рушником і перемішуємо. Для бразильського бургера нам потрібно два соуси. Перший буде з майонезом і кетчупом. Додаємо майонез, кетчуп, перемішуємо. Для другого сирного соусу нам потрібна каструля. Нам потрібно розтопити 5 грам масла. Коли масло розтопилось, додаємо муку і перемішуємо. Далі додаємо потрішки молоко і перемішуємо. Коли молоко загусло, додаємо сир і розтоплюємо його. Коли сир розтопився, додаємо трішки солі і перцю. Перемішуємо, і наш сирний соус готовий. Обжарюємо бекон для бразильського бургера на сковорідці.
Коли гриль нагрівся, викладаємо наші котлети. Коли котлети пожарились, дістаємо їх. Давайте збирати наш бургер. Для цього нам потрібно булочки. Як казав Джейсон Стетхем, булочки — це булочки, а вам потрібно підписатись на мій канал, ставити лайк. На нижню булочку вмащуємо соусом. Далі ставимо цибулю. Далі кладемо сир. Зверху кладемо нашу котлету. І ще одну. Знову кладемо сир. Далі бекон. Далі наші томати. Салат. Змащуємо верхню булочку соусом, другим. Бразильський бургер дуже смачний і ситий. Ставлю йому 8 з 10. Обов'язково попробуйте. Ріжемо овочі для наступного бургера. Для цього беремо салат. Далі наріжемо помідор з кибочками, цибулю. Робимо соус для цього бургера. Для цього нам потрібно часник. Кидаємо наш часник в миску, додаємо майонез і перемішуємо. Додаємо трішки паприки. Для фінляндського бургера обжарені булочки. Нижню булочку змазуємо соусом. Ставимо нашу котлету, сир, чіпси начо, помідори, салат, перчики халапеньо і цибуля. Змащуємо нашу верхню булочку соусом і накриваємо зверху. Бургер з Фінляндії смачніший, ніж попередній. Чіпси додають йому хрусткіт, а томати соковиті. Ставлю йому 10 з 10. Для італійського бургера наріжемо пармезан з кибочками. Беремо наш пармезан і ріжемо з кибочками. Для італійського соусу нам потрібна груша. Чистимо нашу грушу і наріжемо її. Кладемо далі в нашу каструлю трішки масла і висипаємо нашу грушу. Перемішуємо, додаємо трішки цукру. Груша трішки пом'якшилась, додаємо лимонний сок. Додаємо нашу грушу в ємність для блендера, збиваємо до пюре.
Додаємо трішки гірчиці в зернах. Перемішуємо. Соус для італійського бургера готовий. Беремо булочки і збираємо наш італійський бургер. На нижню булочку вмастимо соус, кладемо нашу котлету. Далі кладемо пепероні, салат, сир пармезан з кілочка. Змащуємо нашу верхню булочку соусом. У нас бургер получився, давайте подивимося, який він всередині, і попробуємо. Італійський бургер виявився сухий, але соус додає трохи смаку. Ставлю йому 7 з 10. Ви повторюйте бургери, ну а я пішов робити нове відео.